Друге місце в Ередивізії минулого сезону для вболівальників Феєнорда наче чемпіонство. Капітана команди Рона Флаара в Роттердамі ледь не пороздирали на сувеніри. У це важко повірити, але три роки тому одна з найтитулованіших нідерландських команд ледь не зникла з футбольної карти Європи. дві тисячі другого Феєнорд виграє Кубок УЄФА, дві тисячі восьмого – Кубок Голландії, а у дві тисячі дев'ятому керівництво команди оголошує про найбільші фінансові проблеми в історії клубу. Борг Феєнорду становить п'ятдесят мільйонів євро. У Роттердамі наважуються на радикальні дії. Феєнорд змушений фактично безкоштовно відпустити усіх цінних гравців: Ван Бронхорст, Макай, Ланзат, Хофланд та Деклер. Нідерландські ветерани з найвищою заробітною платнею в команді, більше мільйона євро за сезон кожен, першими залишили Феєнорд. У результаті зарплатний фонд зменшився удвічі – із двадцяти до десяти мільйонів євро.
In a little over three years, they got together about thirty million euros already.
Сьогодні жоден із гравців Феєнорда не отримає більше мільйона євро за сезон. Кількість працівників клубу скоротили на тридцять п'ять відсотків.
Uh, and, uh, and they, of course, they got something for that. They got some shares.
Вийти з кризи нам допомогли так звані друзі Феєнорда – п'ять бізнесменів, які разом із фанами зібрали для клубу більше тридцяти мільйонів євро.
They said only want forty-nine percent, never more, because this club is not supposed to be our club. It's the club of the people, the people of Rotterdam, the people of Holland.
За це вони отримали сорок дев'ять відсотків акцій.
So of course we, uh, uh, so they, they delivered the money under very good conditions for Feyenoord, and they helped us.
Завдяки таким змінам ми вперше за багато років зуміли отримати чистий прибуток – трохи більше мільйона євро.
Але крім позитивних фінансових результатів, Феєнорд уперше за останні десять років зумів посісти друге місце у чемпіонаті Нідерландів. Такі успіхи на футбольному полі в Роттердамі пов'язують із особою Рональда Кумана. Удар найрезультативнішого захисника в історії футболу називали чи не найшвидшим. Такими ж темпами за рік Куман вивів у Лігу чемпіонів Феєнорд, середній вік футболістів якого лише двадцять три роки.
Can be both, because uh, on one side uh, Kiev has more experience, more experienced players than, than we have in Feyenoord.
Молодий вік наших футболістів – це і плюс, і мінус одночасно. У гравців «Динамо» значно більше міжнародного досвіду, але у нас амбіції точно не менше.
But I think our ambition,
Нещодавно Куман у Твіттері запропонував повернутися до Феєнорда самому Робіну Ван Персі. У Роттердамі голосно посміялися. Зарплатня капітана Арсенала приблизно дорівнює зарплатні усіх футболістів Феєнорда разом взятих.
if he like tomorrow, but I don't think so, because he is still one of the best players in the world, and he will make uh, to choose for United or City, I don't know.
Він може перейти до нас хоч завтра, але навряд чи Ван Персі вибере Феєнорд. Ми не можемо запропонувати Робіну навіть близько таких умов, як Манчестер Юнайтед та Сіті. Можливо, через кілька сезонів він повернеться сюди.
But maybe in the future he will come back.
Для нього двері команди завжди відчинені.
We hope, because he was.
Футболка одного з найвідоміших вихованців Феєнорда в самісінькому центрі клубного музею. Але гравців такого калібру в клубі сьогодні немає. До того ж, усі лідери минулого сезону команди вже покинули. Найкращий бомбардир Гвідетті повернувся у Ман-Сіті, Бакал перейшов до московського «Динамо». Ахмаді придбала Астон Вілла, туди ж вирушив капітан та лідер команди Рон Флаар. Коли ми записували це інтерв'ю, Флаар ще був гравцем Феєнорда.
That's uh, nothing right now, so uh, I play for Feyenoord.
Поки що залишаюся у Феєнорді і думаю про гру з «Динамо». У них дуже сильна команда, вони придбали відомих гравців.
Uh, we uh, look to the team and uh, how they perform, and they're very strong.
Хоч ми й не фаворити, але шанс пройти далі маємо.
But uh, I think we still have the chance to uh, go through.
Втративши чотирьох лідерів, Феєнорд підписав контракт з шістьма гравцями. Лише за двох із них роттердамці заплатили, інших орендували або підписали як вільних агентів. Трансферна кампанія обійшлася Феє у півтора мільйона євро, у двадцять разів менше, ніж їхньому суперникові в кваліфікації Ліги чемпіонів київському «Динамо».
They have a lot of money there.
У Києва багато грошей. Ми такі трансфери собі дозволити не можемо.
We don't have that.
Феєнорд робить ставку на юних, маловідомих футболістів.
We have used players, but talented players. But we know that in Russian.
Сьогодні у нас саме така політика.
It's a catastrophe also for Dynamo, I think, uh, because uh, yeah, if you if you how you say you spend so much money for uh, build on a team, it's normal that people expect you to to go to the next round.
Якщо «Динамо» не пройде до наступного раунду, для нього це буде катастрофою. Коли ти витрачаєш десятки мільйонів євро на нових футболістів, всі очікують на груповий раунд Ліги чемпіонів. Якщо ми переможемо «Динамо», це буде сюрпризом для багатьох, але точно не для нас.
So I think uh, if we win from uh, Dynamo in the two games,
Рубен Схакен – найстарший гравець Феєнорда, тридцятирічний нападник, улюбленець місцевої публіки. За кілька днів до матчу Схакен має достатньо інформації про слабкі та сильні сторони «Динамо».
За «Металургів» з Донецька грає мій друг Нельсон.
so he told me that the defenders are not so quick and uh, we're not used to play uh, against wing players.
Він каже, захисники «Динамо» не швидкі, і ми повинні цим скористатись.
So we will see.
Також ми знаємо, що їхній найсильніший гравець Ярмоленко.
We don't know what, what will be our tactic.
«Динамо» фізично сильне, там грають кремезні хлопці, тому битися з ними не потрібно.
So uh, it will be uh, yeah, difficult, but we will see.
Наш шанс – грати у свій швидкий футбол.
Молодий та швидкий Феєнорд до поєдинків з «Динамо» готується у контрольних матчах, оскільки Ередивізія стартує лише в серпні. На двобій із іспанською «Мальоркою», який закінчився без голів, приїхав подивитися головний тренер киян Юрій Сьомін.
Они имели подавляющее преимущество Феєнорд, но никак не смогли реализовать. А так команда хорошего уровня. Наверное, сильные стороны – это вся команда.
Бюджет Феєнорда прописаний на наступні п'ять років і не включає бонусів за участь у Єврокубках. Для команди Рональда Кумана вихід до наступного раунду Ліги чемпіонів радше приємний факт, ніж життєва необхідність. А от для «Динамо» поразка від нідерландців означатиме величезний удар по амбіціях, іміджу та бюджету.